Всім привіт! Мене звати Ліза, і ми сьогодні з вами розглянемо ситуацію, яка в нас нещодавно склалась.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
До нас звернувся клієнт у реєстрації бізнесу та використанню П Р Р О. У клієнта є інстаграм-магазин жіночого одягу. Він реалізовує там товари. До нього у якості таємного покупця завітала податкова, тобто звичайна жіночка замовила товар, він відправив їй реквізити особистого рахунку, прийняв оплату, відправив по новій пошті від свого ім'я цей товар, а йому у відповідь приходить акт з виявленими порушеннями. Якщо ти маєш інстаграм-магазин або будь-який онлайн-магазин і не знаєш, що робити далі, тоді додивись це відео до кінця. Для початку діяльності вам треба виявити, яка система оподаткування вам підходить. Це можна вибрати між другою групою або третьою. І там, і там можна реалізовувати товари по Україні і за кордоном і приймати валюту. Але є одне але. ФОП другої групи щомісячно сплачує тисячу триста сорок гривень єдиного податку і добровільно за бажанням Є С В. Є С В добровільний тільки на період воєнного стану та дванадцять місяців після його закінчення. І ФОП третьої групи, який сплачує єдиний податок щоквартально, це п'ять відсотків від обсягу доходу. Якщо у вас великі обороти, то ми рекомендуємо вам відкривати ФОП другої групи і працювати підприємцем спрощеної системи оподаткування на другій групі. Щоб зареєструватися підприємцем, вам треба подати фізичну заяву у ЦНАП або зареєструватися через портал Дія. Але обов'язково перед реєстрацією на порталі Дія перевіряйте електронний кабінет платника податків, щоб у вас там не було заборгованості по земельному податку.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
На порталі Дія ви ФОП можете зареєструвати за двадцять-двадцять п'ять хвилин, це з реєстрацією на самому порталі, і потім ще два-три дні треба почекати, коли сама податкова вас переведе на спрощену систему оподаткування. Також хочемо зазначити, що ФОП другої групи починає бути спрощенцем з першого числа наступного місяця. Якщо ви, наприклад, дев'ятнадцятого жовтня подаєте заяву на реєстрацію ФОП, то тільки з першого листопада ви зможете вже працювати на спрощеній системі оподаткування. Після того, як ви зареєструвалися в Дії, зареєстрували заявку на відкриття ФОП і вас вже податкова перевела на спрощену систему оподаткування, вам треба всього два документи установчих, які будуть підтвердженням тим, що ви працюєте офіційно. Це виписка з Є Д Р, її можна сформувати в Дії, і витяг з реєстру платника єдиного податку, її можна сформувати в електронному кабінеті платника податків. І це є вашим підтвердженням, що ви працюєте офіційно. Потім, після відкриття діяльності, ви відкриваєте розрахунковий рахунок ФОП в будь-якому банку, який ви забажаєте. Це може бути Приватбанк, Моно, ПУМБ. Як ви можете приймати оплати на сторінці в Instagram, наприклад. Ви можете надавати реквізити картки, це шістнадцять цифр, називається карта ключ.
І вам обов'язково ці оплати треба фіскалізувати. Або надавати реквізити розрахункового рахунку ФОП, тобто ай бі ен, і ці оплати можна не фіскалізувати. Податкова нам дає таке спрощення, де ми можемо фіскалізувати наші оплати. Ми рекомендуємо використовувати або чекбокс, або вчасна каса, але є ще інші системи, які є просто програмами на комп'ютер, на телефон. Ви їх інтегруєте з податковою, реєструєте там касу, і у вас фіскалізуються всі оплати. Але більшу частину наших клієнтів обирають чекбокс, тому що він легкий і недорогий у використанні. Нова пошта. На даний час податкова змінила свою думку щодо діяльності новою поштою з підприємцем. Тепер нам треба всі післяплати, які вам надходять, обов'язково фіскалізувати. В Чекбокс є інтеграція з новою поштою, де ви можете автоматично налаштувати так, щоб ваші замовлення з післяплатою фіскалізувалися в чекбоксі. Що ви робите? Наприклад, у вас є товар на п'ятсот гривень, ви відправляєте покупцю розрахунковий рахунок ай бі ен, і він сплачує вам, наприклад, сто п'ятдесят гривень. Ви їх можете не фіскалізувати. І потім ви відправляєте товар на триста п'ятдесят гривень з накладним платежем, заходите в додаток нової пошти, формуєте там номер Т Т Н і номер Т Т Н вставляєте в чекбокс. І коли покупець забере цей товар, він його перегляне на пошті, сплатить за нього автоматично, у вас пройде фіскалізація цього платежа. Але треба звернути увагу, що зміна в чекбоксі повинна бути відкрита вже з восьмої ранку, коли починає працювати нова пошта. На словах, можливо, це звучить і страшно, але повірте, нічого страшного немає. На практиці це займає дуже мало часу. Повернення. Якщо клієнт забрав посилку на новій пошті, переглянув її, йому щось не сподобалось, він приміряв, йому також щось не сподобалось, і ви, у вас є обмін або повернення, він обов'язково повинен написати вам заяву і відправити її, де зазначено ПІП, реквізити рахунку, на який повертаються кошти. Реквізити рахунку повинні бути обов'язково ті, з яких платив клієнт. Також повинен написати свій ідентифікаційний код, тому що це обов'язковий реквізит банку для повернення, і причину повернення. Тому дивіться, діяльність в інстаграм-магазині можна вести легально. Для цього треба зареєструвати тільки ФОП, зареєструвати розрахунковий рахунок і фіскалізувати платежі, якщо це або карта ключ, або після плати від нової пошти. Також, якщо вже є у вас наймані працівники, не забувайте, що працівники наймані повинні бути також працевлаштовані. І якщо у вас є наймані працівники, то також не забувайте їх приймати на роботу. Думаю, ми сьогодні з вами розібрали цю тему дуже детально. Якщо є питання, пишіть в коментарі, з задоволенням на них від-, дам відповідь. І підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і слідкуйте за нашим цікавим контентом.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.